Мені все частіше здається, що матеріалізуються не мрії, а страхи, що людина по-справжньому рідко сміється, бо є речі важчі і гірші за прописані гріхи. Я помічаю, що ночі без снів ніби коротші, а бажання з роками банальніше стають. Помічаю, що стомлені життям завжди молодші. Помічаю, що в старих тілах душі молоді живуть. Я переконую, що зустрічі коротші розлуки, і деякі роки промайнули, як хвилини, що душа інколи переносить неоправдані муки, що для маленького щастя треба великі причини. Я погоджуюсь, що любов із почуттів найсильніше, але любов то і найбільший самообман. Побачив, як розумні стають дурних дурніше, коли все всім навколо видно, а в них в очах туман. Я відчував, як просто слова вбивають. Повільніше куль, але швидше хвороби. Як люди при житті життя втрачають, стаючи лише тінню від своєї подоби. Життя то лише назва існування в метушні, пожиттєве випробування у всій цій круговерті. І впевнений я, то не здається мені, що життя набагато коротше смерті.